Величезне розкрадання чи законні дії? В Орджонікідзе відбувається демонтаж резервного водогону довжиною у 16 кілометрів. Колись по цій артерії вода з Каховського водосховища надходила до міста. Водовід не використовується, а величезні сталеві труби діаметром 900 міліметрів залишилися у землі. І були там донедавна, поки бригади з екскаваторами та кранами не почали їх діставати та вивозити у невідомому напрямку. Тамтешні мешканці вважають, що у такий спосіб в Орджонікідзе розкрадають держмайно.
Ось такі вантажівки з величезними різаними трубами кожного часу виїжджають з Орджонікідзе у напрямку Кривого Рогу. Труби зі старого водоводу, який 5 років не працює і тим не менш вважається резервним. Його довжина за різними даними від 16 до 19 кілометрів. А щодо законності ліквідації цього об'єкту у місцевих існують серйозні сумніви.
Копать начали просто по-пиратски, без всяких документов, без разрешительной документации. Иногда сюда подъезжали правоохранительные органы, пытались сразу они что-то выяснить, выяснять, но на этом все дело закончилось.
Прискорене викопування старих труб наше анонімне джерело пов'язує зі зміною влади. Мовляв, регіонали розбіглися, а на місцевому рівні все схоплено. Техніка та робітники почали працювати з місяць тому. І цими днями проходять вже останні кількасот метрів. Протягом місяця мисливці за металобрухтом осилили величезний об'єм робіт. Почали копати одразу з двох точок, одна з яких ось тут, на початку водопроводу. Чоловік радить не підходити близько до різальників труб. Каже, там є агресивна охорона. Свідки з місцевих також не дуже охоче коментують таку завзяту працю. Так а что, сегодня работали, да? Не, с утра, наверное. З питанням щодо законності ліквідації водоводу звертаємось безпосередньо у водоканал Орджонікідзе. Там нам не дуже раді та зрештою погоджуються дати інтерв'ю. Виявляється, на демонтаж водогону є рішення міськради.
Есть проект на утилизацию, есть независимая фирма, которая оценила и сказала, ну, не слова директора, то есть депутатам тоже объясняли. Есть фирма, которая есть лицензии, есть фирма, которая дала заключение, что водовод непригоден к эксплуатации, и оценили водовод. Все как положено.
Копати та вивозити труби довірили приватній компанії. Тендеру на виконання робіт не було, адже згідно до законодавства угоди вартістю до 5 мільйонів цього не потребують. А старий водовід незалежна фірма «Експерт Юрист Плюс» оцінила у 3,5 мільйони гривень. З них 913 тисяч депутати Орджонікідзе наказали повернути водоканалу. На ці гроші вже придбали мобільні баки для забезпечення міста водою на випадок аварій. І взагалі, все це було вже давно, каже директор.
Ну, в декабре, скажем, 13 год, декабрь. Ну, число не помню.
Ну, то есть совсем недавно, да?
Ну, что недавно, ну, уже год прошел. Ну, в 13 году было принято.
Прибутки від ліквідації резервного водоводу величезні, не погоджується наше джерело, й сягають чи не мільйона доларів.
Никто ничего не боится. Документация никакая не составлялась, проекта на реконструкцию, на ремонт нет. Этого ничего в городе нет, никто его не заказывал. Пытались, но не заказывали.
До речі, основний водовід, по якому зараз надходить вода в Орджонікідзе, побудований на початку 80-х. І його строк експлуатації теж сплив. Марина Дудник, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.